Доброго дня, любі друзі! Сьогодні говоримо про фразеологізми, де згадуються тварини. В українській мові є багато таких сталих виразів. Наприклад, вчинити підлість, підкласти свиню. Про поганий настрій говорять хоч вовком вий. Як кішка з собакою, говорять про погані взаємовідносини. Розглянемо, які ж фразеологізми існують в англійській мові і як вони перекладаються.
Якщо ми хочемо порадити комусь бути спокійним, більш терплячим, заспокоїтись, зачекати трішки, ми вживаємо фразеологізм hold your horses. Наведемо приклади. Oh, Daddy, hold your horses, please. I want to return home alive. О, тату, не поспішай так, будь ласка, я хочу повернутися додому живим та неушкодженим. Hold your horses, Tom. We are going to sing before eating cake. Зачекай трішки, Томе. Ми збираємося спочатку заспівати, а потім їсти торт. Bull in china shop – це неповоротка, незграбна людина, яка поводиться необережно. Приведемо кілька прикладів. That flat was full of expensive vases, so I felt like a bull in china shop. В тій квартирі було дуже багато дорогих ваз, тому я почувався незграбою. Anne is like a bull in china shop. Keep the flower pot away from her. Аня є не дуже обережною людиною, тому тримай, будь ласка, цей квітковий вазон подалі від неї.
To be like fish out of water – почуватися не в своїй тарілці, мається на увазі почуватися сором'язливо або ніяково. Для прикладу можна привести наступні речення. I felt like fish out of water at my new school. Я почувався ніяково в моїй новій школі. Або ж Everybody else knew each other really well, so I felt a bit like a fish out of water. Всі інші знали один одного дуже добре, тому я почувався трішечки не в своїй тарілці. Ніяково. To kill two birds with one stone. В українській мові є схожий переклад вбити двох зайців. Тобто, виконавши одну справу, людина досягла двох цілей одночасно. Приведемо наступні приклади. I killed two birds with one stone and picked the kids up on the way to the supermarket.
Я заберу дітей по дорозі до супермаркету. Цим самим вб'ю двох зайців. I can bring your suit to the cleaners when I pick up the kids and kill the birds with one stone. Я зможу занести костюм до хімчистки, коли буду забирати дітей, і цим самим вб'ю двох зайців. Like a dog with two tails. Дослівно, як цуценя з двома хвостами. Перекладається ця ідіома наступним чином: почуватися дуже щасливим, дуже задоволеним. Приведемо наступні приклади. I felt like a dog with two tails when I got a modern bike for my birthday. Я почувався таким щасливим, коли отримав сучасний велосипед на мій день народження. Або Nick felt like a dog with two tails when he was invited for the concert. Нік почувався дуже щасливим, коли його запросили на концерт. Dog days. Коли англійці вживають таку фразу, це означає, що вони говорять про спекотні дні влітку. Like children, I love to sit in the shade and drink lemonade during dog days. Як всі діти, я любив сидіти в затінку і пити лимонад протягом спекотних днів. Або I have a headache during dog days of summer. У мене завжди болить голова у дуже спекотні дні. Copycat називають людину, яка повторює поведінку за іншими. Або ж інше значення. Copycat може перекладатися як підробка. Приведемо наступні приклади. The jeans company says it will fight to have all copycats removed from the stores. Компанія по виробництву джинсів сказала, заявила, що вони будуть боротися з усіма підробками, вони будуть вилучатися з магазинів. Sales of the product fell because of copycat versions. Продаж цього товару зменшився, тому що з'явилося багато підробок. Nest egg означає заощадження, накопичення, тобто та сума доходу, яка накопичується певний період часу, щоб витратити її в подальшому, в майбутньому. Приведемо приклади. They built up a nest egg for their son's education. Вони заощадили певну суму грошей для освіти свого сина. I paid for the computer out of my nest egg. Я сплатив за комп'ютер з моїх заощаджень.